Клубне життя – один із соціальних проєктів, започаткованих православною церковною громадою на чолі з настоятелем храму протоієреєм Олегом Мельничуком. Діє проєкт менше року, однак уже встиг згуртувати довкола себе парафіян, які збираються тут не лише на богослужіння, а й у свій вільний час.
Поряд зі всіма проектами соціального направленості, які ми реалізуємо, наша церква, діє клуб прогресивної православної молоді. Чому прогресивної? Тому що наш клуб – це та площадка, де можуть проявляти себе активісти сьогоднішнього часу з православним віросповіданням. А отже, якщо робити і працювати над тим, щоб православна молодь показувала себе в політології, в соціології, в інших гуманітарних сферах, то тоді буде здорове і сильне суспільство в цілому.
Клуб православної молоді нараховує близько півсотні людей віком від 18 і до 35 років. Зазвичай тема обговорення анонсується заздалегідь. Поділитися своїми міркуваннями приходять усі зацікавлені.
Здесь интересно то, что мы рассматриваем просто все темы, которые наши жизненные, то есть начиная от греха, заканчивая вот сейчас образованием. А во-вторых, хорошие люди, друзья, что объединяет, это вера в Бога. А все остальное, то есть взять там, например, работу, учебу, у кого как, то есть это совсем разные люди, и в этом вся прелесть того, что мы можем общаться с каждым человеком, практиковаться в нашем, как бы так сказать, внутреннем мире и жить, уча других людей чему-то.
Цього разу з учасниками клубу зустрічався міжнародний консультант із питань суспільного розвитку та освіти, доктор культурології Володимир Нікітін. Обговорювалася тема освіти. Йшлося про нові вимоги до сучасної освіти. При цьому доповідач виходив із того, що освіта не обмежується оволодінням певним колом знань. Вона визначає подальший життєвий шлях людини, котра здобула ту чи іншу спеціальність. Отримати диплом про освіту і бути справді освіченою людиною не одне й те ж. Ці проблеми якраз на часі для молоді.
Взагалі я вважаю, що світ зараз стоїть перед дилемою, і дилема це дуже серйозна. Ми можемо втратити людину як людину. І освіта є центральним ядром того, через що можна повернути перспективу людині, людству. І тому зараз все точиться коло освіти. Освіту отримати можливо, тільки треба прикладати для цього зусилля і знати, що ти бажаєш. І зараз з'являються сотні нових спеціальностей, нових напрямків, і молодь може знайти своє місце.
Тема освіти, як і всі попередні теми, що стосувалися нагальних життєвих проблем, викликала жваву дискусію. Атмосфера зібрання клубу, як і завжди, була невимушеною.